Сьогодні в режимі онлайн відбулася позачергова сесія Полтавської обласної ради. На порядку денному два питання. Усі вони пов'язані зі зверненнями депутатів Кременчуцької міської ради до керівництва області. Вони пропонують зменшити тарифи на опалення у Кременчуці.
В місті Кременчуці були інші тарифи станом на 24 лютого 2022 року. Президент України Володимир Зеленський виступив з вимогою заморозити тарифи і не підвищувати їх під час воєнного стану. В Полтава Теплоенерго тарифи були інші, і вони були вищими, і мешканці міста Кременчука раніше так не платили.
Нагадаємо, що до ракетних обстрілів тепло в Кременчук подавала Кременчуцька ТЕЦ, а після ворожих бомбардувань, які її пошкодили, ТЕЦ відремонтували та передали на баланс обласного підприємства «Полтава Теплоенерго», яке й забезпечує зараз кременчужан теплоенергією.
До того, як ворог нашу ТЕЦ, яка опалювала частину міста Кременчука, зруйнував, там був тариф 1700, там 1700 з копійками. Зараз тариф 2300, який встановлений для Полтава Теплоенерго для всієї Полтавської області. Відповідно, місто Кременчук виходить з ініціативою знизити тариф до 1700 гривень. По-перше, його не можна знизити тільки для міста Кременчука, це треба знижувати тоді для всієї області. І збитки підприємства при такому тарифі будуть складати там, ну, сотні мільйонів гривень.
За словами голови постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства Сергія Білашова, таких коштів, які би покрили збитки Полтава Теплоенерго, ні в обласному бюджеті, ні в бюджеті міста Кременчук немає. Тому керівництво Кременчука на сесії запропонували альтернативу.
Нами сьогодні було прийнято рішення, наверное, компроміссне, про звернення до депутатів міської ради Кременчука про передачу обладнання Кременчуцької ТЕЦ, по суті, безоплатную аренду місту Кременчугу, а именно Кременчугскому коммунальному предприятию «Кременчуг Теплоэнерго». То есть мы готовы передать безоплатную аренду данное майно з тим, щоб депутати міста Кременчука самостійно визначились з тим тарифом, який буде раховуватися в Кременчугі, який устроїть місцевих жителів.
Також депутати обласної ради зініціювали створення робочої групи, яка займеться детальним вивченням цього питання тарифів.
Було прийнято відповідне рішення, проголосовано обласною радою стосовно створення робочої групи, та яка має вирішити всі ті юридичні питання, які будуть виникати на цьому шляху. Або буде напрацьовано інше рішення, яке буде винесено на наступну сесію обласної ради.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко говорить, що тарифи на теплоенергію для кременчужан залишаться до кінця цього опалювального сезону без змін.
Тариф затверджується на рік. Тому після опрацювання всіх цих питань, але це, на жаль, буде десь приблизно в липні, в червні, я думаю, що ми зможемо Опрацювати вже тариф на майбутній опалювальний сезон і врахуємо всі обставини. Нинішній тариф, який існує сьогодні, це тариф, який діє по всій області, і в тому числі в Кременчузі. Його не можна переглянути зараз.
За дорученням голови Полтавської обласної ради на 30 січня заплановано перше засідання робочої групи по тарифоутворенню у Кременчуці.